Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу є Toyota Land Cruiser Prado сто двадцять, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску на трьохлітровому дизельному двигуні. Автомобіль чорному на чорному дуже красиво виглядає, без взагалі ніяких моментів, ніяких Д Т П, нарікань немає. Автомобіль весь у рідному забарвленні. Є позаду у нас парктроніки для удобства користування, гарна зимова гума сімнадцятого радіусу, легкосплавні диски також викрашені у сірий графітовий колір. Дуже класний вид. Покажу вам по салону. Салон у нас ховається під чохлами. Тут у нас стан, бачите самі. Стан дивовижний. Білого кольору салон, без ніяких нарікань, електрорегулювання сидінь, є додаткова підкачка під поясничний валик, стан дверної карти, повний склопакет, є в нас люк, звичайний автомат, є поніжайки, підігрів сидінь, вимикання повного привіду, помощь спуска з гори, штатна в нас мультимедіа. Двигун робить без ніяких помилок, ніяких нарікань немає взагалі. Мультируль в нас, руль також в такому стані, бачите на екранах. Та й салон в цілому дуже сильно зберігся. Дерево в нас оброблене повністю по канту салону. Покажу вам задній ряд. Позаду нас зустрічає дуже багато місця, комфортний просторий салон. Тут також ховається під чохлами, дуже охайний стан. Є регулювання клімат-контролю на задній ряд. Та автомобіль у нас сімимісний на сім місць. Ось такий у нас стан дверної карти. Взагалі без зауважень. Дуже крутий збитий автомобіль, котрий буде вас чекати в місті Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Встигніть приїхати і побачити його самостійно. Придбати можна у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.